Ваше становлення як гравця відбувалося в нульові. Це такий щасливий період українського баскетболу, можна так сказати.
Щасливий.
<laughs> Ну, в принципі. Скажіть, будь ласка, завдяки кому вам вдалося реалізувати свій ігровий потенціал, який ви мали на виході з академії?
Я не знаю, я можу сказати, що, в принципі, Володимир Петрович, мені здається, так, Брюховецький. Тобто він прийшов, тобто, звичайно, велику школу Кирило Вадимович Большаков, так, тобто велика школа була його, перш за все, мабуть, характер, фізично так він нас готував. Тобто 3 роки ми з ним працювали, і працювали по 2 рази в день, і без вихідних, і це дуже така, знаєте, школа виживання. Але я дуже дякую йому за цю школу, яку він мені дав, так, через яку я пройшов, через всі ці випробування, через тренування, через все. І я думаю, що більшість хлопців, які працювали тоді, Кирилу Володимировичу, дякую, якщо ви мене чуєте, дякую. Дуже, може, колись потім була у вас, ви на мене трошки обіжалися, так, за те, що там <laughs> потім в Запоріжжі була ситуація, але за те, що я став таким баскетболістом, я дуже дякую, і він дійсно зробив велику, так скажемо, роль в моєму, так, становленні як баскетболіста. А потім прийшов Володимир Петрович Брюховецький, і я дуже багато грав, це була вже СК Маріуполь, Суперліга, тобто це новий був досвід, так. Потім був Євген Вікторович Мурзін, тобто кожен рік в мене, ну, багато років були нові тренери, так, і кожен мав свій вплив на моє становлення як баскетболіста. Я думаю, що я десь пройшов його трошки пізніше, так, чим зазвичай це відбувається. Я думаю, десь 25-26 років я вже став тим, ну, баскетболістом, який вже є і був до кінця кар'єри.
Угу. Починали ви в Азовмаші, прям перші-перші професійні кроки. Яким ви пам'ятаєте Рімаса Гірскіса, цю легендарну постать українського баскетболу?
Я не дуже багато з ним працював, так. Я був молодим гравцем, і мене запрошували на тренування, можна так сказати, постояти на боковій, так, покидати, <laughs> іноді покидати м'ячик з командою, так, і постояти на боковій, коли команда готується до ігор, там, але я розумію, тому що було, мені здається, 10-12 гравців дуже високого класу тоді в Азовмаші, так. І я молодий гравець, я приходив, і мені ось... Я розумів, в принципі, що я не буду дуже багато часу там грати чи щось робити на тренуванні, так? Тому ось мені він запам'ятався дуже позитивно. Тобто він ніколи Він міг крикнути, так, <laughs> щось там. Але, в принципі, він завжди намагався донести інформацію нормально, без крику, з позитивом. Але я був молодий, і в мене майже не було баскетбольної школи. Тобто я розумію його, чого він на мене там кричав і чого він був мною іноді або дуже часто незадоволений, тому що в мене як молодого гравця, коли тренер литовець зі своєю школою, так, і там молоді гравці проходять цю школу з юності, так, то я почав тільки це перший раз щось чув. Тобто в 20 років, 19 років.
За вашими відчуттями, у ті роки, коли ви грали в Азовмаші, в СК Маріуполь, Азовмаш був для Маріуполя чимось більше, ніж просто баскетбольний клуб?
Ну, звичайно, так. Це відчувалося всюди. Тобто, я думаю, що «Азовмаш» був для Маріуполя більше, ніж Іллічівець, так, футбольний, більше, ніж водне поло, хоча ці клуби також мали великий вплив, так, на маріупольську, так скажемо, людей, але мені здається, що «Азовмаш» — це був така візитна карточка Маріуполя, не тільки баскетбольний клуб, а от взагалі, так, тобто ти відчував, що ти не просто представник клубу, так, а представник саме міста. Тобто це було як одне єдине.
Пам'ятаю, що легіонери, там Марк Сальєрс і ще хтось у 2007-му, здається, році приїжджали до Маріуполя і казали, все класно, нам все подобається, фінансові умови класно, чемпіонат так нічого, Єврокубки є, але тут нема де сходити і <laughs> розважитися.
Ну, я думаю, що Маріуполь десь з року 12-го змінився в цьому плані, так, десь, може, з 10-го почало дуже багато таких закладів відкриватися, і я думаю, що потім хлопці з 10-го десь, навіть так, до 14-го там дуже багато відкривалося закладів і харчування, і нічного життя.
До 14-го.
Тобто я думаю, що хлопці в ті роки вже не відчували якоїсь недостачі, скажімо так, в цьому.
Всього вистачало.
Цього, мені здається, да, що всього вистачало. Але ж з тим графіком, як коли вони грають чемпіонат, Єврокубок, Кубок, Лігу ВТБ ще цю грали, так, КГБ, то я взагалі не розумію, як могло у Саліса виникати час, що нікуди сходити.
Угу, до речі, так.
Там про часу не було куди ходити.
Окей, ви згадали період, коли тільки-тільки вас починали підпускати до тренувань за Азовмашем, а в ті роки там грали такі топ-легіонери для нашого чемпіонату, як Халід Елямін, Арт Лонг, я пам'ятаю, там Марнас Казлаускас, Панайотіс Ліаделіс. Якими ви пам'ятаєте цих людей не лише в тренувальному процесі, а можливо десь і поза баскетбольним майданчиком?
Ну, мені було важкувато з людьми, розумієте, в них своє коло спілкування, так, тобто вони розуміють, що вони команда, там 12 чоловік, так, котрі дають результат і котрі тренуються постійно. Тобто я не мав постійного, скажімо так, тренувального процесу з першою командою. Тобто я міг тренуватися з другою командою, тренуватися. В мене було таке було, що по 4 тренування на день.
Тобто 4 тренування на день, 2 з другою командою, 2 з першою командою. І потім я виїжджав, були ж також ці ігри по, мені здається, по 4 гри також, або по 2.
Угу.
Ми грали по вишці, тобто ти виїжджаєш, 4 дні тебе немає, ти випадаєш з тренувального процесу першої команди.
Угу.
Тому було навіть таке, що я вже попросив керівництво, щоб я тренувався з другою командою, тому що я не міг бути повністю корисним для другої команди. А там на мене розраховували, а для того, щоб ти був корисним, тобі треба тренуватися.
Хто бути в тонусі вже ж.
Ось. Так, ну і саме з партнерами, з якими потім тобі грати. Тобто я не мав ігрового часу, я розумів, що я не буду мати ігрового часу з тими легіонерами і з тими українцями, які були в складі тоді «Азовмашу». Я розумів, що я буду грати на 3-5 хвилин максимум. Це буде максимум, так? А тренувальний процес мені все одно потрібен, і ігровий досвід потрібен, тому я попросив, навіть я пам'ятаю керівництво, вони на мене трошки образилися за це. Я пам'ятаю, що я попросився в другу команду, і тренер образився, керівництво, але я думаю, що для мене це був такий перший серйозний <clears throat> в плані прийняття рішення досвід, так, гравця, щоб, скажімо так, приносити максимальну користь команді, тому я попросився тренуватися з другою.
Угу. Ну, це треба було мати сміливість, так вас підпускають під першу вже. Здавалося б, от вона якась локальна мрія така, так?
Але я тоді вважав, що мені потрібно тренуватися, був вже, мені здається, кінець сезону, це був, ну не кінець, але підходило до цього, і вирішальні ігри, і я мав бути максимально корисним для другої команди. В першій все одно не грав, все одно не грав.
Угу.
Тобто, і я попросив тренера поговорити, він так на мене подивився, типу, ну, Діма, як я піду там скажу, що хай він тренується з нами, а з першим тренується, то ось Кирило Володимирович. І якраз була ця ситуація, я сам пішов до керівництва і спитав, чи може бути так, чи можу я тренуватися з другою командою, тому що я вважаю, що я мушу їм допомогти, другій команді, так, виграти медалі вищої ліги, тоді ще були, і я дійсно відпросився і пішов. Я ж кажу, що на мене трошки образилися керівництво, але потім на наступний сезон, коли команда вже стала СК Маріуполі, ми були вже двома командами в Суперлізі, то я думаю, що вони <laughs> трошки мене зрозуміли, що я хотів.